Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Вчора, 1 липня 2023 року, з візитом до Києва прибув прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Основні теми, які обговорювались під час цього візиту з українськими можновладцями, вони якраз стосувалися процесу вступу України до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і це ж, звичайно, виділення чергового пакету військової допомоги у вигляді 55 мільйонів євро. І загалом прем'єр-міністр Іспанії зазначив наступне. Ми постачаємо більше танків «Леопард», бронетранспортерів і польовий госпіталь із хірургічними можливостями. Також продовжуємо контактувати з іншими країнами та континентами, щоб пояснювати, що насправді відбувається в Україні. Міноборони Іспанії повідомили, що близько 20 бронетранспортерів для ЗСУ прибудуть до Польщі вже 19 липня. Ця партія додасться до вже поставлених Україні 40 бронетранспортерів. Після навчання українських військовослужбовців Києву також передадуть сучасний польовий госпіталь. Міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес зазначила про те, що Україна захищає справедливу справу і тому має нашу повну підтримку не лише у відправленні матеріалів, а й підготовці українських бійців. Позиція Іспанії чітка та рішуча підтримка, як і інших країн НАТО та ЄС. Наша прихильність є повною і абсолютною. Іспанія стала 21-ю державою, яка підтримала членство України в Північно-Атлантичному альянсі. У спільній декларації лідерів йдеться про створення Ради Україна НАТО. Її головна мета – це наближення вступу України до Альянсу. Наша нинішня заява – це вже 21-й такий документ із членами Альянсу, і це більшість. Україна переконала, що насправді існують усі підстави для того, щоб надати Україні запрошення до членства НАТО. Про це зазначив Зеленський під час візиту Педра Санчеса у Київ. Тобто станом на зараз ми вже розуміємо, що 21 країна готова до того, щоб Україна у швидкій перспективі стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто це ще такий значний здобуток відповідного візиту, що Іспанія якраз долучилася до цієї значної групи держав-членів Альянсу щодо швидкого вступу нашої держави до НАТО. Крім військової допомоги, Іспанія надасть Україні фінансову підтримку в розмірі цих 55 мільйонів євро. Тобто це не є військова допомога, це ще додаткова сума, у вигляді фінансової підтримки. Про це заявив Санчес. Частину цих коштів спрямують на фінансування малого та середнього бізнесу і відновлення шкіл. У зв'язку з загрозою катастрофи на Запорізькій АЕС президент України закликав Іспанію та лідерів інших членів ЄС працювати над наступним пакетом санкцій. Тобто Україна знову ж таки ставить вимогу до, не тільки до Іспанії, а і до Європейського Союзу щодо запровадження санкцій проти компанії «Росатом» та її керівників, оскільки Росія прямо загрожує енергетичній безпеці не тільки нашій державі, так, а і іншим європейським державам, які є сусідами з Україною і які в випадку теракту на Запорізькій атомній електростанції можуть постраждати також із нашою державою. Ну, глава іспанського уряду своєю чергою зазначив, що за ситуацією на Запорізькій АЕС уважно стежать у Євросоюзі і запевнив, уся Європа солідарна з українським народом і підтримуватиме Україну доти, доки в Європі не запанує мир. Тобто, за результатами візиту прем'єр-міністра Іспанії до України можна відзначити такі висновки. Перше, це 55 мільйонів євро фінансової допомоги, так, на бізнес, на відновлення. Далі це передача військової техніки, в даному випадку цих бронетранспортерів, про які я говорив вище. Це пришвидшення вступу України до Європейського Союзу і найголовніше це те, що Іспанія вже стала 21-ю країною, яка підтримує вступ України до НАТО в такій короткостроковій перспективі. Це дуже такі позитивні новини для нашої держави. Загалом візит відбувся досить і досить вдало. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!